Виїжджаємо на ураження цілі військовослужбовці агресора в районі. Будемо працювати за способом повної підготовки і уражати ціль зразу залпом.
Головне це все робити дуже швидко, точно і чітко.
4 снаряди, 3 секунди постріл, вогонь! Не завжди проблема в розрахунках і в командирі. Інколи підводять технічні засоби, такі як радіостанція, не прийшла команда, не вийшло одночасного залпу з двох машин. Але це на ураження ворога не повпливало і завдання ми виконали.
Працювали ми на дальність 30 кілометрів. Результати ми знаємо. Я впевнений в своїх хлопцях, я впевнений в тому, що ми виконали вогневе завдання на відмінно. І результат він завжди є.